Шановні майстри, в наш час найбільш актуальний стає акумуляторний інструмент. Торгова марка Bosch, ну, як на мене, лідер в постачанні акумуляторного інструменту на ринок в Україну. У неї найбільший асортимент 12-вольтових, ну і, звісно, 18-вольтових, які більш потужніші і підходять для професійного користування. Якщо ви купили, перше, що ви купили, це шуруповерт, потім вже треба замислюватись над іншим обладнанням, щоб акумулятори могли застосовуватися в інше обладнання. Яке обладнання? Хочу до вашої уваги зробити огляд ось такого шикарного лобзика від торгової марки Bosch GST 185 Li. Чому він шикарний? Тому що в ньому є все, що необхідне. Перше, на що зверніть увагу, це алюмінієвий литий корпус, який не буде у вас вигинатися. Хід маятника від нуля, де не буде взагалі ходу, до трійки, якщо вам треба швидко щось десь порізати. Направлення обдуву ви можете або прибрати, або зробити так, щоб відбувався обдув зони, яку ви ріжете. Подивіться, швидке зміна пилки. Ви можете запросто в такому положенні витягти і вставити, а так фіксується. Ну, дуже все просто і зрозуміло. Крім того, є підсвітка зони різа, як ви бачите, воно освічується. Як на мене, також шикарне рішення. Є ось така накладка, яка, якщо у вас поверхня настільки делікатна, що вона алюмінієм не пошкодити, є ось така накладочка, щоб залізом не пошкодити. Ви можете міняти кут за допомогою, ось тут десь я бачив, а ось шестигранник вмонтований, і ви можете, відкрутивши цей болт, міняти різні кути, поставити. Що є блокування, ви не включите, коли буде блокування. Є регулювання обертів. Ну, просто фантастика. Акумулятор, звісно, можна подивитися заряд акумулятора. Виробляється це чудо, на жаль, в Китаї. Але це якісний офіційний інструмент, який має гарантію 3 роки. Так що запрошую до мене, я з радістю вам продам цей гарний інструмент. Але пам'ятайте, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!